Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського резистора S P три сорок п'ять M. Ось так він виглядає, як бачимо. Використовувалися в різній совдеповській техніці, вимірювальній апаратурі. Такі самі резистори. І цінність цих резисторів полягає в тому, що в них містяться дорогоцінні метали, срібло, а в деяких навіть паладій. Це потрібно перевіряти самі ці резистори. Срібними можуть бути якось до сам переключатель, цей де крутиться. Всі виводи йдуть срібні. Також всередині бачимо срібло. Но деякі ще містять, друзі, паладій. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, в якій техніці їх саме часто зустрічаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.